Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що від віків є Всевишній неосяжний, який в своїй безмежній любові зійшов на землю, щоб стати людиною і відкрити нам шлях до вічного життя. Я благаю Тебе, вислухай мої молитви з глибини мого серця, яке прагне до Тебе, до Твоєї милості та до Твого прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О великий цілитель, зціли мої рани, як тілесні, так і духовні, очисти мій розум від усяких заблуд і сумнівів, які заважають мені бачити Твою правду, навчи мене бути смиренним і терплячим, подібно до Тебе, щоб я міг протистояти спокусам і знайти справжній мир у Твоїх обіймах. Господи, Ти, що знаєш кожне серце і кожну думку, пролий на мене Твою нескінченну мудрість, щоб я міг розрізнити добро від зла і жити в гармонії з Твоїми заповідями. Наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб мої слова і дії були вдячними Тобі, і щоб я міг бути світлом у темряві для тих, хто шукає Твого світла. Прости мені, Господи, всі мої гріхи відомі та невідомі, вчинені свідомо чи несвідомо, омий мене Твоєю божественною кров'ю, яку Ти пролив на Голгофі, і відроди мою душу, щоб я міг з новою силою продовжити свій шлях до Тебе, наділи мене мужністю стояти перед випробуваннями життя, зберігаючи віру і надію на Твоє милосердя. Благослови, Господи, мою родину, друзів і всіх тих, хто потребує Твоєї допомоги. Подай їм здоров'я, силу, втіху в скорботах і ясність розуму в рішеннях. Нехай Твоя благодать буде їхнім путівником і захистом у всіх їхніх починаннях. О Ісусе, Царю миру, подаруй світові мир і злагоду, які так потрібні зараз. Нехай наша земля стане місцем любові, прощення, справедливості та співпраці, де кожен може відчувати Твою присутність і Твою зцілюючу силу. Вислухай, Господи, мої молитви і піднеси мій дух до небесних висот, щоб у вічній славі я міг завжди славити Тебе, єдиного правдивого Бога, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. О всеблагий Отче Небесний Царю, Ти, що перебуваєш у світлі неприступному, пречистий і всемилостивий Господи, припадай до Твоїх святих ніг і серцем смиренним і душею скорботною, і з глибини віків кличу Тебе, Отче наш, що єси в небесах, і прошу Твоєї неоціненної милості та прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просвіти нас, Господи, Твоєю божественною благодаттю, обновив на серце чистий дух правий, відновив в наших утробах, даруй нам заблудлим віднайти шлях назад до Твого обійму, змилосердься над нашими гріхами і невіглаством. О Господи всемогутній, який існуєш без початку і кінця, зішли нам Твоє спасіння і дай нам міць у боротьбі з покусами земними. У Твоєму великому милосерді благаю, покрий мантію Твого захисту наші сім'ї та домівки, відгороди їх від всякого зла, збережи від хвороб та лиха, настав нас на дорогу здоров'я та доброчесності.
Благослови пречистий кожен наш день, наше починання та роботи, направляй нас у виборах та рішеннях, щоб вони відповідали Твоїй святій волі. Зішли, о Царю Небесний, Твоє благословення на наших хоробрих захисників, дай їм силу, витривалість та мужність, аби перемогли ворога, захисти їх від усілякого зла. Осіни їх Твоєю всемогутньою рукою. Ми покладаємо наші надії на Тебе, Господи, як на владику нашого спасіння та захисту. Прийми, Всевишній, наші молитви за всіх, хто страждає, хто в потребі допомоги і заступництва, піднеси їх із глибини скорботи, зціли їхні рани, втіш їхні серця. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя огортають кожного, хто кличе Твоє ім'я в годину випробувань. Ти, що володієш нескінченною мудрістю та силою, допомагай нам усвідомлювати кожного дня Твою благодать, навчи нас жити у згоді і любові, слідуючи Твоїм священним заповідям. Просимо Тебе, о Святий Духу, направляй нас і охороняй від усіх випробувань і спокус. О всемилостивий Ісусе, вислухай наші молитви, які ми приносимо перед Твоїм священним образом, з вірою непохитною і надією нескінченною. Дозволь нам завжди пам'ятати про Твою жертву і любов, які Ти виявив, віддаючи своє життя за нас. І дай нам благодать завжди хвалити Тебе, прославляти і любити з усім серцем, з усією душею, з усім розумінням. Амінь. До Тебе, всемогутній Господи, звертаємо наші серця і душі, усім своїм життям сповнені віри і любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який владарюєш небесами і землею, прийми нашу молитву і похвалу, яка лине до Тебе з глибин наших сердець. Слава Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і милість, що гортає нас щодня. Ти ведеш нас стежками праведними, освітлюєш наші думки світлом Твоєї мудрості і наповнюєш наші душі миром. За Твоє велике милосердя і всепрощення слава Тобі. Похвала Тобі, Господи, за творіння світу, за красу землі і небес, які Ти створив для нас, для радості і вдячності наших сердець, за кожну квітку, за кожен листок, за гори величні та ріки широкі, за всі дари природи, які ми бачимо кожного дня. Тобі наша вдячність. Слава Тобі, Господи, за дар життя, за кожний подих, що ми робимо, за кожен момент, що ми живемо під Твоїм покровительством, за Твою опіку і захист, за те, що Ти є нашим прибіжищем у бідах, нашим захистом у невдачах і джерелом надії у скорботах. Тобі, Боже Всевишній, наші пісні і гімни, наші молитви і благання. Посили нас, Господи, у нашій вірі, допоможи зберегти чистоту душі і щирість серця, дай нам силу стояти непохитно у випробуваннях і завжди пам'ятати про Твою невимірювану любов. Дякуємо Тобі, Господи, за всіх наших близьких, за їхню підтримку і любов. Благослови їх, охорони їх і даруй мир і радість у їхніх серцях. За Твою безмежну ласку і благодать ми вклоняємося Тобі. Благаємо Тебе, Господи, прости наші гріхи і помилуй нас грішних.
і прийми наше покаяння, очисти наші серця від усього злого і невірного, і настав нас на шлях праведний. Нехай Твоя воля буде з нами завжди, і нехай наше життя буде віддзеркаленням Твоєї святої волі. Слава Тобі, Господи, у віках. Амінь. О великий Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, прийми наші хвали, як тепле благословення Твоєму невимовному імені, Ти й світло незгасиме, що освітлиш темряву наших душ. Ти мир у бурях, які безупинно морять наш світ. Ми підносимо Тобі молитви із глибини сердець наших, величаючи Твою безмежну велич і благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Великий єси князю миру, Твоє милосердя проливається на нас, як рясний дощ, втамовуючи спрагу наших душ. Ти є той, хто лікує рани і приносить утіху стражденним, хто відновлює надію і зцілює болячки. Ти, Христе, вчинив чудеса, які сповнили світ Твоєї слави, ходив ти по водах, зціляв сліпих, глухих і калік, і мертвих воскрешав. Твої діяння, які вчинені були на землі, звучать у серцях наших, як пісні неземної краси, що ведуть нас до Тебе, незмінного вічного. Хай буде прославлене ім'я Твоє від сходу сонця до заходу його. У всякому місті слава буде підноситися імені Твоєму, за всі дари Твої, за Твою жертву, за Твою нескінченну любов і милосердя, що невпинно проливаються на нас. Ми складаємо Тобі подяку, благословений будь, Господи, у Твоєму невимовному милосерді, що обіймає весь світ, в кожному подиху вітру, в кожній краплі роси. Вчини нас, о Господи, гідними Твого миру, наповни нас світлом Твоєї вічної мудрості, аби ми в своїх діях і словах завжди були відображенням Твоєї благодаті. Ти є пастир наш, що ведеш нас до зелених пасовищ, вічної блаженності, де не буде болю, не буде сліз, де ми всі зібрані будемо восхваляти Тебе без кінця. Ти є хліб животний, що наситив нас і напоїв вином своєї любові, щоб ми ніколи не знали голоду духовного. Дозволь нам, Господи, віддати себе Тобі з чистим серцем і ясним розумом. Хай буде наше життя піснею Твоєї слави, молитвою безперестанною, яка возвеличує Тебе, Бога нашого. Ось ми стоїмо перед Тобою з руками, піднятими до небес і серцями, що б'ються в ритмі Твоєї безкінечної любові. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, подай мені серце, сповнене вдячності, очисти мою душу з благодаттю Твого прощення, Ти, що з любов'ю приймаєш кожного каючогося грішника, вислухай молитву мою, щиро виловлену з глибини мого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, зціли моє тіло та душу, освітли мене світлом Христовим, збережи від усякого зла і недуг, владико життя, благослови мою родину та всіх близьких, захисти наших відважних захисників, які стоять на сторожі нашої свободи. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх до перемоги над ворогами, наповнює їхні серця сміливістю та витримкою.
Дай нам мир у наших домівках і сили, щоб переносити випробування, з якими ми стикаємося кожен день. Прошу Тебе, Господи, благослови кожен наш крок, допоможи нам знаходити правильні рішення у повсякденному житті, наповні наші серця мудрістю та терпінням, опікуйся нашими дітьми, охороняй їх від спокуси небезпек, даруй їм здоров'я і благополуччя, вічний лікарю зціли всіх, хто страждає від хвороб, дай відпочинок тим, чия душа утомлена, і мир тим, хто перебуває у скорботі. Нехай Твоє світло веде нас через темряву до праведного шляху, де ми зможемо знайти спасіння. Господи, прийми моє серце, що прагне повністю підкоритись Твоїй волі, допоможи мені подолати спокуси та гріховність, зміцнюй мою віру, аби я завжди пам'ятав про Твою жертву та безконечну любов до нас. Продовжую свою молитву, славлячи Тебе, Господи, в Трійці єдиного, всемогутнього Отця, Сина і Святого Духа, зараз і завжди, на віки віків. Амінь. Отче Небесний, Ти, який є істинним світлом, безмежною любов'ю, джерелом вічного життя, прийми наші молитви та похвали, що ми воздаємо Тобі в скорботах і радощах нашого існування. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прославляємо Тебе, Господи, за Твоє милосердя, що не знає кінця, за Твою благодать, що освітлює наші душі, за Твою мудрість, що веде нас усіма стежками нашого життя. Ти, який володієш всім і є в кожному з нас, направляй нас до вірного шляху, щоб ми могли служити Тобі у всій повноті серця і душі. Величаємо Тебе, Всевишній, за кожну мить, що Ти нам даруєш, за кожен подих, що вдихаємо, за все створіння, що оголошує Твою славу, за океани, що відображають Твоє могутнє творіння, за гори, що свідчать про Твою непорушну стійкість, за ліси та поля, що підтримують життя, дароване Тобою. Благословений будь, Господи, за кожну людину, що Ти створив, понад Твій образ і подобу. Допоможи нам виявляти Твою любов один до одного, бути лагідними, терпеливими, щедрими. Навчи нас прощати, як Ти прощаєш нас, вести справедливий спосіб життя, що відображає Твої заповіді та приносить Тобі славу. Помилуй нас, Отче, в наших слабостях, зціли наші рани, очисть наші серця, зроби нас вмістилищем Твоїх дарів, а не суддями наших ближніх, вчини нас інструментами Твоєї волі, свідками Твоєї любові, вісниками Твого миру у світі. Прийми, Господи, нашу подяку за всі дари, що їх ми отримуємо від Тебе, за здоров'я, що Ти підтримуєш, за друзів і родину, що є втіхою нашому серцю, за наш дім і країну, де ми можемо вільно поклонятися Тобі. Навчи нас, Господи, щоденно славити Тебе у наших молитвах, у наших діях, у всьому, чим живемо, щоб наші слова та вчинки були постійною хвалою Тобі, щоб наше життя було святою посвятою в Твою честь. Слава Тобі, Боже, у віках. Амінь.
Великий і преславний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, що сієш зірки в безодні небесні та керуєш вічним ходом часів. Слава Тобі, щедрий Спасителю, який своєю нескінченною милістю спасаєш грішних, відкриваючи їм двері до свого вічного царства. Як Ти простив розбійника на хресті, так і милуй нас, грішних і недостойних. Господи всемогутній, Твоя мудрість безмежна, Твоє створіння диво непізнане. Ти владарюєш над землею і морем, над усім живим, що рухається і дихає. Твоя воля здійснює чудеса, відкриває сліпим очі, дає здоров'я хворим, воскрешає мертвих. Ти, Христе, ласкавий пастир, що покликав нас до свого світла із темряви, заблудлих шляхів, за Твоїм словом ми йдемо слідом Твоїм, прагнучи до Твоєї любові та благодаті. Благослови нас, Господи, дай нам силу тримати Твої заповіді, вести праведне життя, любити ближнього, як самого себе. Нехай Твоє милосердя буде з нами завжди, освітлюючи темряву наших сердець і наповнюючи їх миром. Ми славимо Тебе в піснях і молитвах. Восхваляємо Твої діла та чудеса, нехай кожне слово, яке лине з наших уст, буде прославленням Твоєї безмежної доброти, Твоєї незмінної правди та Твоєї вічної слави, слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і нині і завжди, на віки вічні. Амінь. О всеблагий Отче, Вседержителю неба і землі, зітхаю перед Твоїм святим престолом, пізнаючи неміч свою та безліч гріхів, що ними обтяжена моя душа. Знаю, Владико, що без Твоєї благодаті я лише прах на вітрах земних спокус. Тож молю Тебе, прости мої провини та очисть серце моє від усякої нечистоти. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Боже наших отців, Ти, що своїм могутнім словом велів світові бути, і всі стихії упокорились Твоїй волі, приклони свій благословений слух до молінь моїх. В день скорботи, в годину випробувань, звертаю свій погляд до Тебе, знаходячи в Тобі опору, захист і невичерпну надію. Ісусе Христе, Спасителю наш, що з любов'ю неосяжною до нас прихилився, заступися за наші родини, оберігаючи їх від усякого лиха, заздрощів та зловорожих нашіптувань. Нехай Твоя всемогутня рука буде щитом від бід, що зустрічає наш шлях і зберігає нас здоровими та неушкодженими. Благаю Тебе, Господи, благослови наш щоденний труд, допомагай в потребах і втішай в скорботах, наділи нас силою, що переносити життєві випробування, з вірою непохитною, що Ти, Господи, завжди поруч. Нехай наша віра в Тебе буде маяком, що веде до воріт раю. Покровительствуй, Господи, нашим борцям за свободу України, обдаровуй їх мужністю і силою, щоби перемогли ворога, захищаючи рідну землю, освітли їхній шлях до перемоги і повертай їх з бою живими і непораненими. Вічний Царю, прийми мої молитви за всіх хворих і стражденних, нехай Твоє благословення сповнить їх силами, а Твоє всесильне слово буде ліками для їхніх тіл. Вилікуй їх, Господи, та подай їм повноцінне здоров'я. Подай, Господи, благословення кожній дитині, оберігаючи їх невинність і радість, виховуй їх у світлі Твоїх заповідей, щоб виростали гідними дітьми Твоїми, бережи їх від спокуси небезпек, наповні їхні серця любов'ю та співчуттям, о всемогутній даруй нам мир у серцях, щирість у думках, чистоту в ділах, нехай Твоє світло освітлює наш шлях і Твоя правда веде нас крізь морок світу цього до світла вічного. Амінь. Господи, всемогутній Царю Небесний, творче всього світу, Ти, що владарюєш днем і ніччю, літом і зимою, славимо Тебе, Господи, і величаємо Твоє ім'я від віку і до віку. Благословений будь, Господи, творче неба і землі, що благословив нас милістю і щедротами, що ніколи не припиняються, Ти, який вислуховуєш молитви своїх дітей і втішаєш нас у скорботах, прийми нашу подяку і наше поклоніння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми вклоняємося Тобі, Всевишній, і дякуємо за кожен подих, за кожен новий день, який даруєш нам, щоб ми могли радіти життю, любити один одного і виконувати Твою святу волю. Слава Тобі за Твоє безмежне терпіння і невимовну любов до всіх Твоїх творінь. Господи, Ти джерелом усієї правди і світла, освітли наші думки, серця і душі, щоб ми завжди пам'ятали про Твої заповіді і жили за ними, навчи нас любити так, як любиш Ти, безкорисливо і всепрощаючи. Ти, що керуєш долями народів і даруєш мир землі, пошли мир і благодать нашій країні, зціли рани, які роздирають наш народ, і дай нам силу будувати майбутнє, де пануватимуть справедливість, мир і взаємоповага. Зглянься всемилостивий на всіх, хто страждає, хворіє, оплакує втрату близьких. Подай йому тіху здоров'я та надію, що тільки Ти можеш дати. Підтримай тих, хто зневірився, поверни їх на шлях істини і світла, щоб вони знову знайшли радість у Твоїх обіймах. Прости нам, Господи, наші гріхи, заблукання і помилки. Дай нам мудрості уникати спокуси, стійкості в боротьбі зі злом і силу жити за Твоїм законом. Благослови нас, щоб ми, зміцнені Твоєю благодаттю, продовжували творити добрі справи, віддзеркалюючи Твою безкінечну любов. Слава Тобі, Господи, за всіх святих, що були прикладом віри, терпіння і любові. Їхнє життя і подвиги нехай будуть нам утіхою і натхненням на шляху до Тебе. Вчини, щоб ми під їхнім заступництвом досягли вічної радості в Твоїй славі. Вічна і безмежна подяка Тобі, Господи, за кожен дар, який Ти нам даруєш. Нехай кожен день нашого життя буде піснею хвали Тобі.
нашому всемогутньому Творцю і свідченням нашої невгасимої любові до Тебе. Амінь. О всемогутній Царю Небесний Ісусе Христе, Спасителю роду людського, явлений нашим серцям у величі та світлі, Ти, чия слава не знає меж, прийми ці слова прославлення від уст Твоїх рабів. Ти, що тримаєш світи в долонях своїх, благословений будь від усіх поколінь. Величаємо Тебе, преблагий Владико, бо Ти втілився від Діви, щоб нам дарувати визволення. Твоє милосердя, як ріки божественні, не знають кінця, воно виливається в серця наші, очищає гріхи і веде нас до святості. Хвалимо Тебе, Ісусе, за чудеса Твої, які Ти сотворив, та твориш день у день, лікуєш недуги, воскрешаєш мертвих, надаєш надію безнадійним. Нехай кожне серце, яке стукає в пошуках порятунку, знаходить відповідь у Твоєму безкрайньому співчутті. Ми грішні і недостойні, в покорі стаємо перед Тобою, Владико всіх, признаючи Твою велич, що освітлює темряву наших душ. В Твоєму прощенні знаходимо ми спокій, у Твоїй благодаті захист, у Твоєму милосерді наше спасіння. Просимо Тебе, Господи, не залишай нас у годину випробувань, не відвертай свого лиця від нас у час скорботи. Нехай Твоя рука веде нас через бурі життя, нехай Твій голос втішає нас у хвилини відчаю. Ти, Ісусе, Царю царів, в Твоїх руках ключі від Царства Небесного, Ти, що відкриваєш перед нами двері вічного життя. Ми покладаємо наші надії на Тебе, підносимо наші молитви до Твоїх небес і віримо, що Ти почуєш і помилуєш. Даруй нам, о Господи, утвердитися в вірі, зростати в любові, перебувати в надії. Нехай Твоє Слово буде нашим провідником, Твоя воля нашим законом, Твоя любов нашим щитом. Славимо Тебе, восхваляємо, величаємо, всесильний Ісусе Христе, з усіх наших сил і думок, із всієї нашої душі і серця. Амінь. О, Владико життя, Христе всемогутній, Ти, що сонце в небесах закликаєш, до вічного світла і моря керуєш безмежними хвилями Твоєї волі, прийми цю молитву від немочі нашої земної. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, чий голос може втихомирити бурі і зцілити рани душі, вислухай мольбу нашу смиренно принесену перед Тобою з глибин наших сердець. Господи Ісусе Христе, Ти, що з любов'ю великою прийняв на себе гріхи світу, змий неправди наші очі й серця від всякої скверни, осяй нас світлом Твоєї правди, щоб ми, позбавлені тягаря минулих помилок, ішли шляхом відродження. Нехай Твоя милість обійме нас, як море огортає береги, зціляючи душі від хвороб невиліковних, відновлюючи нашу віру і силу. Владико Небесний, прости нас грішних, даруй нам прощення, яке відкриває двері до нового життя. Нехай Твоє велике милосердя відкриє нам шлях до спасіння, омиючи вину і обновлюючи наш дух. Пресвітлий Царю, оберігай наші родини від усякого зла, забезпеч їх Твоїм всемогутнім захистом від лиха, освітли наші дні мудрістю Твоєю, керуй нас у повсякденних потребах, помагай нам знаходити правильні рішення в скрутні години.
дай здоров'я тілесне і душевне, зцілюй від недуг, відновлюй наші сили, аби ми завжди мали змогу служити Тобі з радістю, охоронець наших днів, благослови наших хоробрих захисників, даруй міцність та мужність, щоб вони змогли здолати ворогів і вистояти в битві за свободу нашої землі. Нехай Твоя воля здійсниться через їх руки, і нехай мир восторжествує у нашій державі. Господи, творче всього сущого, наповни нас благодаттю Твоєю, щоб ми в усьому виявляли любов і милосердя, наділи нас силою духу, щоб ми, як діти світла, неустанно свідчили про Твою правду і благодать у всьому світі. Нехай наша віра буде маяком для заблукалих і світлом для тих, хто в темряві. Пребагатий Владико, прийми ці слова, принесені з глибин наших сердець, як знак нашої віри непохитної надії в Твою всемогутню поміч і безмежне милосердя. Амінь. О великий і всемогутній Господи, ми припадаємо перед Твоєю величчю, прославляючи Твоє святе ім'я. Ти наш Творець, наш Спаситель, наш захисник. Всім серцем, всією душею, всією думкою ми підносимо до Тебе наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай возвеличується Твоє ім'я від сходу сонця до його заходу, нехай кожне серце відкрите буде для Твоєї любові і милосердя. Ти джерело життя і благодаті, Ти наша надія і наше спасіння. Прославляємо Тебе за безмежну доброту і терпіння, що невпинно виявляєш нам. Дякуємо Тобі за кожну мить нашого життя, за кожен подих, що даруєш нам. В Твоїй мудрості Ти ведеш нас, шляхами правди оберігаєш від зла і спокус. О Господи, з великою вірою ми покладаємо в Твої руки наше майбутнє. Відкрий перед нами шляхи Твоїх заповідей і благословень, щоб ми, крокуючи ними, могли засвідчити Твою славу серед народів землі. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї нескінченної милості. Благаємо Тебе, прийми наші молитви, що підносимо з глибини наших душ. Нехай вони будуть Тобі приємні, як аромат ладану. Вислухай наші прохання, зціли наші болі. Дай нам силу переносити випробування, наділи нас мудрістю вибирати добро перед лицем спокус, о всемогутній. Розлий свій світлий мир у наші серця, у серця наших близьких, у серця всіх, хто молиться до Тебе. Нехай наша земля буде благословена Твоєю присутністю, нехай кожна домівка наповниться радістю і благодаттю від Тебе. Прийми, Господи, нашу подяку за всі Твої дари, що щедро розливаєш на нас. Ми віримо і сподіваємося на Твою безмежну ласку, на Твоє велике милосердя, що оновлюється з кожним ранком. Підтримуй нас у нашій вірі, зміцнюй нашу надію, розширюй нашу любов, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, хто стоїш на престолі небеснім у вінці світла і славі ангельській, Твоє ім'я возвеличуємо, як ім'я над усіма іменами, і з глибини сердець наших восхваляємо Тебе.
О великий Царю, Ти, що несеш спасіння у своїх руках. Милосердя Твоє обіймає всесвіт, обновляє серця і наповняє душі благодаттю. Твоя ласка безмежна і Твоя любов нескінченна. З вірою ми приходимо перед Тобою, згадуючи Твої чудеса, які Ти явив людям землі. Ти, хто воскресив мертвих, утихомирив бурі і вилікував хворих, Ти, хто годує голодних і визволяє знедолених, Твої діла возвеличують Тебе між народами. Осанна у вишніх, слава Тобі за велич Твою, що виявлена у кожному створінні, у кожній краплі роси, у кожному промені світла. Ти є пастир наш добрий у Твоїх руках, покої наші. На Твій голос покликані ми йти за Тобою, де відкривається шлях до вічного життя, Твоя істина наше світло у темряві. Твій закон утіха у скорботах, Твоє слово наставлення на кожен день, нехай ангели на небесах співають хвалу Тобі, нехай усі створіння відгукуються в радості, нехай земля величає Тебе, Господи, і моря шумлять похвалу Твоїм чудесам. О Владико вічний, ми вклоняємося перед могутністю Твоєю і з благовінням приймаємо Твою волю. Дякуємо Тобі, Ісусе, за кожну мить благодаті, за кожне слово миру, що Ти даруєш нам. Нехай наші серця завжди палають любов'ю до Тебе, наші душі нехай прагнуть Тебе, як земля жадібна до дощу. Освяти нас своїм духом, зміцни нас у вірі, у покої, в надії, утверди в любові, о пресвітлий Спасителю, прости наші провини, очисть наші гріхи, будь милосердним до нас грішних і прийми нашу молитву, що здіймається до Тебе сердець, сповнених покаяння, як Ти простив на хресті, так прости і нас, що прагнемо Твоєї благодаті, відведи нас від спокус, визволи від зла, зміцни нас у доброму, щоб у всьому ми славили Тебе, о Ісусе Господи наш, нехай Твій мир запанує у світі, нехай Твоя воля стане реальністю на землі, як вона є на небесах. Тому Тобі, Всевишньому Владиці, від усієї душі, від усього розуму, від усього єства нашого, з любов'ю і благовінням приносимо хвалу, славу, подяку і поклоніння віднині і навіки, навіки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.